Друзі, усім привіт! Сьогодні розглянемо таке питання, як захистити свої права на нерухомість. Тобто дуже часто звертаються клієнти з такими питаннями, коли є проблеми в користуванні майном, коли їхні права якимось чином порушуються, коли не вистачає документації на об'єкти нерухомості, або коли їхнім майном розпоряджається чи користується хтось інший. Що ж робити в таких питаннях і які шанси на перемогу в таких спорах? Якщо ви маєте відповідні права власності на об'єкти нерухомості, вони зареєстровані в встановленому законом порядку, ви є повноцінним власником майна. Однак часто виникають спори, пов'язані з об'єктами нерухомості, пов'язані з тим, що в користуванні таким майном заважають треті особи користуватись таким майном або порушують ваші права. В такому разі, звичайно, обов'язково звертатися за повноцінною консультацією до юриста чи адвоката, який спеціалізується в сфері будівництва та нерухомості, який зробить детальну перевірку об'єкта такої нерухомості, а також врахує, які шанси є для вас для того, щоб оспорити ці права і усунути всі права, всі перешкоди в користуванні цим вашим майном. Тому, звичайно, обов'язково потрібно звертатися до юристів, а також в таких випадках може подаватися позов до суду про усунення перешкод в користуванні майном, як майном, так і об'єктами іншої нерухомості, тобто земельними ділянками і іншими об'єктами права власності. Ці спори є досить непростими, складними, вони потребують значної кваліфікації, але в такому випадку ваші права будуть захищені і відновлене ваше право власності в користуванні і розпорядженні вашим майном.